Доброго дня, діти! Давайте пригадаємо, як називається наша країна. Україна. А ми діти України. І нас називають українцями. Ми тут народилися, тут живуть наші татусі й матусі, дідусі і бабусі. Ми любимо свою країну. Наша Україна багата на квіткові луки, безкрайні поля пшениці, густі зелені ліси, круті голосливі водоспади, бурхливі річки, бездонні озера, величні гори. Діти, погляньте, хто до нас завітав. Це хлопчик Іванко. Зверніть увагу, як гарно одягнений Іванко. Це український костюм. А що тримає у руках Іванко? Це прапорець. Дякуємо тобі, Іванко, що ти до нас завітав. Залишайся з нами, будемо гратись і про цікавинки дізнаватись. Діти, це герб України. Він має назву Тризуб. Він ніби тато, мамо і дитина. А це прапор України. Такий самий прапорець приніс сьогодні Іванко, тільки маленький. Великі прапори вивішують на будинках, таких як садочок чи школа. Наш прапор має два кольори. Синя смуга угорі, вона нагадує синє безхмарне мирне небо, а жовта смуга внизу, ніби жовте золоте сонечко. Діти, Іванко приніс жовту й блакитну фарбу. Він пропонує вам намалювати прапор України. Беріть пензлики та малюйте.